За Україну, я пишу за увесь світ. 13 лютого я написала стосовно того, що ще там, де арабські страни, де, ну, я маю на увазі, де релігія не православна, Пакистан піде під воду, щоб ви знали. Тоді в мене є видіння 29 вересня, 22 рік, це не зараз, де я кажу, що в Ірані буде вода чорного кольору. Хто забув моє видіння? А воно в мене є в Ютубі. Що прийде такий час, що в Ірані вода різко стане чорного кольору. А тепер включаємо голову, від чого вода може бути чорного кольору. Бачите, знову рифма. Включаємо голову, від чого вода може бути чорного кольору. Буде вода там чорного, щось таке застосують сильніше, що по цим країнам. А я коли казала? Рік і місяць, 29 вересня, 22 рік. Це навіть
В мене нове видіння. Сьогодні 29 вересня, 11:45. Іран матиме море чорного кольору. Воно потемніє і стане чорним.